Коротше, зараз приїхав Олег, це дилер компанії TSG, які займаються. А ви давно співпрацюєте з ними?
Так.
Коротше, розказую вам ситуацію. Жека, у него Range Rover вот тут стоїть. На офіціал розбив скло. Зарядили лям 200. Потім звернувся до, ну, гаражі, грубо кажучи, йому за 60 тисяч гривень. Приїхали сюди 17 тисяч гривень. Якщо я роблю зараз тут рекламу, то я трошки вам бізнес підпорчу.
Ні в якому разі.
Ні, ну ви ж теж 60 десь заробляєте?
Та ні.
Ні? А скільки б у вас вартувала заміна на Range Rover?
Ні, далеко. Ну, приблизно у нас одинакові.
Тобто у вас ще дилерська знижка є тут?
Ну так, да, звісно.
Серйозно? То це можна і до вас звертатися за склом?
Так.
А ви зараз на які машини берете?
Volkswagen Tiguan і Chevrolet Lacetti.
І скільки грошей це з установкою під ключ для клієнтів би вартувало би?
Ой, я не пам'ятаю.
Плюс-мінус.
Ну, Lacetti там в районі 5,5.
5,5 тисяч гривень за Лачетті?
Так, да. Це скло разом з заміною.
Це з роботою. А Тігуан?
Tiguan 7,5.
7,5 тисяч гривень.
Це ще виїзд в область.
Так а на чому ви тоді заробляєте гроші?
Бородянка.
Це ж не бізнес. От пацани, які за 60 тисяч на рендж продають, ото заробляють. Мені чесно, вас жалко трошки навіть.
Пацани є різні.